Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо дивитися Скібіді туалеті. Да, давно цієї рубрики не було. Ну да. Ми будемо, ну, я буду знімати е, три серії в одному відео. Ну, бо тоді відео получится на тридцять минут. Так, добре, е, я починаю з п'ятдесят восьмої серії, поїхали. Тут ми бачимо, що скібідісти виграють. Но приходить Титан Спікермен і виграє скібідіста. Йому тільки що було опасно. Все, мінус? Ай-яй-яй. Ай, хорош. Титан камерамен не успіває за спікерменом іти. Ну, бо спікермен був під, вла... під владою скібідістів. Якщо можете подивитися, можете подивитися в. Ну, як я розбирав, можете подивитися в описанні п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома там серія. А ще, ну, можете подивитися на моєму каналі всі серії до п'ятдесят сьомої. Е, так. А, це все. Переходимо до п'ятдесят дев'ятої. І так, п'ятдесят дев'ята серія, поїхали. Тут ми бачимо, як камерамен спасає другого камерамена. Потім приходить великий скібідіст, але потім прилітає камерамен і камерам... Ой, камерамен і спікермен. Сразу музика пошла, но я вже її Тут ідуть спікермени. Спікермени йдуть, спікермени вообще, спікермени десять. Бо ми виграємо. І зараз буде. Ай-яй-яй. Хлопок. Це була п'ятдесят дев'ята серія, переходимо до шістдесятої. Тут ми бачимо, як камерамени дивляться за Джименом. Давно він не появлявся. Ну, не давно, а п'ятдесят сьомий. Тут вони говорять, щось там говорять. Все, мінус Джимен. Це хто? Це, наверное, учений. Нас замітили. Так, ну. Все ми продивились шістдесят, п'ятдесят восьму, п'ятдесят дев'яту і шістдесяту серію. Дякую за перегляд. Ждіть нових роликів. Всім пока.